Отака мені в машину. Да. Я ловила типу лапку. Типу лапка – це така іграшка, яку можна гратись, вона із матеріалу. Вона зроблена з фетра. Я люблю котиків. У мене вдома є котик. Його звати Плям. Моя бабуся, бо вона вже забрала собі його. Далеко в Тульчині. Я люблю їздити до бабусі, бо в неї друга природа. У бабусі живе тільки кіт. Вона живе з дідусем. Бабуся, привіт тобі, привіт. Я тебе люблю. І тобі, дідусь, передаю привіт. Одужуй скоріше. Я хочу стати капітаном. Люблю кораблики і літаки, машини. Я хочу стати капітаном корабля. В групі є ще один морян. Він хоче стати піратом. Тому я буду не один. На кораблі нас буде двоє. Я візьму ще з собою бабусю, бо я її люблю. Бабуся, привіт. У мене на футболці намальовано тигри, бо я таку захотів купити. Тому я роблю тигрову лапку, тигрову таболапку. Спочатку засував вату, а потім засилав як справжній след. І можна вчепити на сумочку, або на рюкзак, або на палець. Робимо тапо-лапки. Вона іграшкова, з мати її. Це просто таке волосся. Та, звісно, що в мене просто було вдома. І я його одягнула. Мені здається, що так дуже гарно. І я впевнена в собі і в своїй красі. Я хочу стати піратом, тому що пірати дуже круті. Я хочу
Я хочу, щоб у мене була в команді акули, були в команді і велика-велика Годзила. Я знаю англійську, але не пам'ятаю, яку акула звати. Мені роздали лапку, я відкривав, засовував туди багато, багато вати, потім зашивав і все в самому кінці робив кола на лапку. І найбільше сподобалось робити лапки на цю зірочку схожу.
Сьогодні ми робили лапку. Туди напихали такого білого пуху, наклеювали там, начіпляли брелочок, клеїли. Але найбільше мені сподобалось клеїти, тому що коли хтось клеє і вирізає, і все робить, то мені це все подобається. Я дивлюся відео це з татом. Привіт, мамусь і татусь. Я люблю одну мамусю, бо вона красуня. А тато просто, у нього така колюча борода. І він розумний, і я його люблю з мамою.
У мене лапка холоса, кечина. Вона мені люблена. Виросла в нас у Лесогорі. Сьогодні на медіашколі був чудовий день. Ми майстрували, лапку майстрували. Навчилися сити і гарно поводитись, гарно говорити і буде слухняним. І терпеливими. Мене мама похвалить, бо я молодець. Таку лапку подарую і масену. І вона мене обніме. І по чому?
У мене велика родина. Дуже багато бабусі і дідусей. Їх дуже багато в мене. Я їх усіх люблю. А одна з бабусь подарувала вам футболку. Учу плетласну зелафу. Вона вся квіточка і ось такі в неї чатості і квіточки такі. І отут в неї квітка. Дякую тобі, бабусю, що подарувала мені тату гарну футболочку. В ній я підплетла.